Вітаю! Сьогодні двадцять восьме червня і це мій корисний сніданок. На сніданок гречана каша зелена, риба смажена, пеленгас. Дуже корисна риба, багато селену. Так що вживаю тільки корисне, чого і вам бажаю. Так, шуткую. Завжди. Але ж це не проблема. Так, не проблема для мене, а для когось це не подобається. Все, зупиняюсь. Буду їсти ось у такому вигляді. Не хочу салату, не хочу огірка, томатів, нічого не хочу. Так, тільки так. Але ж сьогодні хочу смородини. Дуже хочу. І відмовляти собі не можна. Так, добре. Буду їсти. Смачного вам і мені. Дуже смачна риба. І я ще шматочок взяла. Хліб не брала, кашу ні. А шматочок риби ще з'їла. І як я її назвала? Піленгас? Мабуть, пангасіус це. Так, я іноді путаю. Але ж риба це смачно, рибу вживайте, якщо кажуть фосфор у рибі. Ну, мабуть, є таке. Але ж у кожній рибі свої якісь, своя якась смакота, так? А саме мікроелементи, елементи різні, так. І у цій селену багато, так? Так. Навіщо селен? Для залозоподібної залози, так? Щоб йод засвоївся гарно. А ще які симптоми, якщо не вистачає селену? Мишці болять, так? Слабкість, біль у ногах, у мишцях, запалення, довго не заживають тканини, якось так. Це не вистачає селену. І ще є така діагноз, мабуть. Проблема з підшлунковою залозою. Так. Так що у кого проблема? Мабуть, до лікаря, і хай він призначає вам селен. А поки вживайте рибу. Пангасіус. Так. А я, як казала, хочу смородини. Так. І знову на дві порції міста не вистачить. Ну, добре. Буду за два рази робити. Так. Смородина. Чорна горобина.
Малина. Про користь всього цього не потрібно казати, так? Але ж можна тільки кожну ягіду окремо. Так. І абрикоску знайшла. Три абрикоски знайшла. Так. Ось це зелень. Дивіться, скільки води віджимає центрифуга. Так що придбайте собі центрифугу таку. Хто полюбляє зелень? Так. Це польовий салат, він без смаку. Так. І молоко вівсяне. Ось так. Зараз. Зараз зроблю. А ще нагадаю, що я заварила і вживаю, що продовжую вживати напій такий лікувальний. Так. Смородина, листя, листя суниці і трошки споришу. Це дуже-дуже гарний такий профілактичний. Я приймаю як профілактичне, щоб сольовий обмін в організмі був гарний, щоб ноги не боліли. Так, роблю смузі. Спробувала смузі, щось воно кисленьке. То знайшла ось такі ще персики, вони, як сказати, ніякі на смак, так. І це буде дуже гарно, так, погасе кислоту. Ніякий смак, кислий, стане гарно. Так, спробую. Один персик, ну, зовсім не смачний, його і не можна вживати. А один дуже таки, дуже гарний. Тому я додаю в одну порцію персик, в другу порцію додам диню. Так, це з диней, щоб не переплутати. Так. І ви ж знаєте, що потрібно, щоб смузі постояв. Так, по-перше, він у мене нагріється, бо заморожені ягоди були. А по-друге, просто потрібно, щоб віхр цей, що був, заспокоївся. Так, нам віхр в житті не потрібен. Так, так, куди я пря... ховаю, ховаю. Спробувати. Так, це так загус... загусло. Так. М-м.
Угу. Все одно кисленьке, але ж смачно. А цей з дині рідчіше, мабуть, молока вівсяного більш додала, то і солод... солодко буде. Ну так. Ну добре. Я запропоную доньки на смак цей і цей, що вона вибере, те і буде вживати. А я хочу сказати про диню. Диню вживайте між прийомами їжі. Так. І це <clears throat> не тільки смачно буде, але ще і корисне, лікувальне. Так, ну, про диню всі знають, що це дуже корисно, так. А поки смузі мої настоюються, я хочу розповісти про такі рослинки. Ви знаєте, що це? Калачики це. Так. Ну, мабуть, що герань називають. І я так поставила зараз жарко за <clears throat> жалюзі закрити, і вони мені самі там відквіткували. Яка прикрість. Так, але ж не потрібно забувати про такі гарні рослинки. Так, ну, я трошки в шоці сама з себе. Так, так гарно квітували, а я не бачила. Ну що, нічого, так і буде. А що я хочу вам корисно розказати про ці чудові рослинки? Вони лікувальні. Ви знали? М-м. І саме така можна діагностику ставити. Якщо ви не можете, так, дуже вам не сподобається такі, не подобається такий запах, не можете терпіти, це у вас підшлункова залоза. Мабуть, щось. Так, так, дійсно. Так, я сама просто в шоці. Квіти відквіткували майже, а я їх чуть не забула, чуть зовсім не засохли. Так. Так що не забувайте про своїх друзів. А це ще не все. Ще можна лікуватись іншими. Беремо листок. Якщо у вас Тиск. Ого, який листок. Так. І миєте, так, струхуєте і прикладається цією стороною от сюди. Отак. Можна ще притримувати чимось. І що буде? Тиск зменшиться. А ви знали таке чудо? Це така допомога, якщо немає ліків. Супер допомога. Так. І ще не все. Це я давно знала. А ось буквально цим літом узнала, що можна лікувати вуха. Якщо заболіло вуха і ви не можете дочекатися, коли лікар прийме. Так, ну буває таке, що до лікаря не записатися і ще якісь проблеми. То берете добре листок помили, так, обдали кип'яченою водою, не окропом, перем'яли, так, так, щоб не дрібненько було, а таке, щоб не попало в вухо. Так, дрібний, дрібненько не потрібно. Так ось пом'яли, пом'яли і заклали в ухо. Так, і лягли спати. Так, допомога супер, супер. Навіть ліки, що пропише доктор, так швидко не вгамують біль. Так, так що лікуйте вухи <laughs> тільки тоді, коли ви не можете до лікаря достатись. Так. І ще не все. І якщо на ногах є такі проблеми, називають сіточка, так, такі судинки, як сіточка, це для вас теж, теж супер. Тільки потрібно, щоб герань, калачик побільш вирос, такі, вже такі завеликий був, бо не вистачить такого маленького. Так, берете теж листок, так, щоб виділився сік, і змощуєте свої проблеми на ногах. Так, так що вирощуйте герань. <laughs> Так, і коли відриваєте листок, дякуйте рослинки. Так, це теж дуже серйозно.
Так, а у мене ніяк не виходило виростити багато герані, щоб сіточку на ногах знищити. Так. Тому я іще посаджу герань. Так. Все? Ні, іще не все. Якщо якась бабуся хоче, щоб у неї були онуки, а діти ніяк не хочуть заводити їх, поставте герань. Так, а мабуть, іще і, і дві герані їм у кімнату. Так, це народна така прикмета. Все, ходіть здорові, не забувайте про свої квіточки, і вони не забудуть про вас. Побачимось, па-па.